На Луцьку автостанцію із рейсу повертається водій, який із початком повномасштабної війни безплатно возить усіх військових. Дмитро Ілліч каже, усе почалося з того, що звернув увагу на руки захисників.
Видно, що у них дійсно руки, ну, обстріляні, як говорять. Ну, я так подивився, ну не можу я взяти з них гроші. Я рахую, що це моя допомога нашим військам. Чим можемо, тим поможемо.
Цей шофер не те, що дозволяє не платити, а забороняє витрачати гроші українським захисникам, розповідає військовослужбовець Сергій Хомінський. Каже, з цим керманичем двічі їхав з Луцька до Шацька, причому, сміється, другого разу водій ледь не за руку спіймав, щоб той не платив за проїзд.
І на всю платформу буквально заволав, каже: чоловіче, а ти куди? Ти що, забув, що я з військових грошей не беру? При цьому цього разу в салоні було відразу троє військових, і він з усіх них не взяв гроші.
Дмитро Ілліч майже тридцять років возить пасажирів за маршрутом Луцьк – Шацькі озера. Водій каже, буває за рейс до його автобуса заходять до восьми пасажирів військових.
Видно, що вони уставші, сім'ї проважають, плачуть. Багато що бачу. От я сьогодні бачив в Ковелі, що, видно, вернувся оттуда, жінка вам не передати.
Згідно закону, учасники бойових дій мають право на безоплатний проїзд, розповіла заступниця начальника відділу транспорту та пасажирських перевезень Алла Ганіч. Але, з її слів, на практиці вести військового за гроші чи без вирішує перевізник.
Станом на сьогодні на безоплатний проїзд, що стосується військових, мають ті, хто мають посвідчення учасника бойових дій. Державою, в принципі, не відшкодовуються такі витрати. Все лягає на органи місцевого самоврядування або на самих перевізників.
Свою благодійність, каже Дмитро Ілліч, погодив із перевізником. На автостанції, поки знімаємо сюжет, водія впізнають пасажири. Підходять привітатися.
Я не чув від нього якісь крики, якісь, щоб він нервувався, сердився. Завжди допоможе пасажирові, як доїхати, де зробити пересадку. Таким водіям і людям, ну, тільки шана і повага.
Після численних спільних поїздок кілька військових домовилися із Дмитром Іллічем зустрітися не при кермі.
Вони дали мені слово. Коли кінчиться війна, вони мене знайдуть і ми зустрінемося.
Домовилися зустрітися увечері після перемоги, випити чаю з тістечками, а може і не чаю. Хочеться сказати йому дуже велике людське дякую.
Також водій, якого диспетчери називають не інакше як «Борода», бо без неї його не уявляють, дав захисникам ще одну обіцянку.
Перемога повинна бути першого вересня. І першого вересня до двадцяти семи років я збираю бороду повністю.
Дар'я Тимошкова, Оксана Євпак, Олександр Ватащук та Сергій Данилюк. Суспільне Луцьк.